Жіноча консультація, дитяча поліклініка та гінекологічне відділення. У Вінниці розширюють мережу медичних закладів.
Останні 30 років в Вінниці не припиняється процес реформування галузі охорони здоров'я. Це має об'єктивні причини, тому що ми отримали інфраструктуру, яка притаманна для обласних центрів, це дублювання обласних закладів, міських закладів, районних закладів, відомчих закладів. І часи змінюються, підвищуються вимоги до якості, доступності, безпеки медичних закладів.
Так, в приміщенні на вулиці Коцюбинського, 50 відкриють одразу декілька відділень для мам та їхніх кіндерів. Така можливість з'явилась завдяки приєднанню пологового та центру матері і дитини.
Пологові зали, післяпологові. Воно сконцентрувалося в центрі матері дитини, там, де є більше можливостей, більше приміщення, більша можливість обладнання, спеціалістів. <clears throat> От, таким чином вивільнилося акушерський корпус пологового будинку номер 2.
Матусі та дівчата будуть мати зручніші умови. Консультація з Замостянської переїде сюди на перший поверх. На останньому ж лікуватимуть запальні процеси у жінок.
Приміщення, які вони займають, вони досить обмежені. Обмежені в просторі, обмежені в можливостях розвивати там якісну надання якісної допомоги і розвивати інші більше спеціалістів.
Тож малечу не потрібно буде возити на старе місто до вузькопрофільних спеціалістів, адже тут на другому поверсі розгорнуть клініку «Дружню до молоді». Тут же буде і діагностика.
Ми сьогодні приїхали, щоб зробити певний моніторинг ситуації і стану приміщень. Було дано доручення для виготовлення відповідної проєктно-кошторисної документації, але саме головне відповідних правильних планувальних рішень для того, щоб ці послуги тут надавалися якісно. Буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, буде зроблено енергозбереження і утеплення відповідної будівлі з відповідним створенням комфортних умов для перебування пацієнтів і працівників.
Для пацієнтів встановлять додатковий ліфт, а кабінети облаштують сучасними меблями.